Ай, красота, красота яка! Як я люблю Дніпро, блін, штормить тут. А обратки які он. Дивіться, люди, хто рибачить по хижаку, той розуміє. Дивіться, як вода завертається, бачите? Це там судаки, жереха, блін, і вся хижа риба просто там кайфує. Дивіться, який суперклас, а? І хто в нас тут ходить, хто в нас тут броде?
Бомба суперкласс! <laughs> Привет, ребятки!
Бомба! Бомба петарда, бомба петарда, ну. Ні, ну тут шикарне місце, просто шикарне. Ти подиви, такий полуостров, напівострів. Красота. Ух ти! Орлов, ти подиви, подиви, які собаки тут ходять. Юра. На, іди сюди, іди сюди. Диви, який пес барбос. Ти хто? Ти откуда прийшов? Це ж цих собак колись пани, чуєш, міняли на людей. Отаких собак. Пам'ятаєш?
Да.
Прикинь, ти де? Ти чия? Хе-хе. Смішний, худющий який.
Ну что, борзая, да?
Хе-хе. Ти борзая. Борзая, да? Зая ти борзая. Дай їй їсти, вона їсти хоче. Бо риба не буде ловитися. Це ж вона прийшла, каже, так, перевірка, рибконтроль. Да? А лапу вмієш давай? Дай лапу. Дай лапу. Лапу даєш? Та ні, не лягай, лапу дай. Лапу, кажу, дай. Лапу дай. Дай лапу. Ой, смішна, смішна, який ніс та довгий. <laughs> Собака. Собака-балабака. Привіт, друзі! Юрчик Орлов, пам'ятаєте? Зимою ми ганяли з ним ось недавно, окунців стьобали. Тепер Юрчик, дружбан мій, знову запросив мене на рибалочку. Юрчика, хто не пам'ятає, Юрчик у нас абсолютний чемпіон світу і кращий по настройки, по підбору рибопошукової техніки. Правильно, Юрчик?
Да, да. Набирайте.
Між іншим, друзі, скажу зразу, ходять слухи, що в цьому році, після нерестової заборони, нас випустять на Дніпро, на катерах, на лодочках поганяти. Так що хто ще не підготувався, кому що потрібно по ехолотах, кому що потрібно підібрати, підсказати, проконсультувати, налаштувати, допомогти купити. Зараз, між іншим, купити теж проблема. Це все до нашого дружбана, до Юрчика.
Угу. Звоните.
Да, і Юрчик буває, якщо хороші люди, то він ще й гідує, може вас вивезти і на рибалочки.
Да, Юрчик?
Да, є таке саме.
А сьогодні Юра запросив мене, каже, Михалыч, каже, уже ж час, блін, поганяти жереха, можуть жереха клювати.
Попробовать, по крайней мере. Окуня, жереха. Ну, береговая рыбалка. В общем.
Да, бо судака ви бачили в Каневі, це капець, коротше, 1000 народа, блін.
Сейчас. Да.
І ще скажу, банда, у Каневі, як я був, 1000 чоловік народа. Судак... Ладно, коротше, не буду. <laughs> Не буду про це, коротше, розмовляти. Я хотів просто сказати те, що в інтернеті всі такі правильні, всі такі ядрен батон, блін. А на самому ділі усі то судака пакують, ні одного я не бачив, щоб хтось відпускав, тільки я відпускав. І то на мене дивилися, мене бить хотіли. Там мужик, типа, що ти, мов, місце займаєш, ти їх все рівно випускаєш, іди нахрен отсюда, типа, да.
Только я хороший, скажи, да.
Коротше, ладно, друзі, йдемо, блін, то все таке. Ми йдемо зараз займатися береговою рибалочкою. Юра завіз мене в якісь хащі. Ось на цьому, на їжу приїхали, бачили? Завіз в якісь хащі, коротше, будемо ходити, шукати. Ну, направлення хочеться піймати жереха, а там, якщо буде окунь, будемо ловити окуня, буде судак, будемо ловити судака.
Шо?
Ми уділи вейдерси, будемо лазити у вейдерсах.
Да.
Да, Юрчик?
Да, сегодня весна на самом деле самое лучшее время для береговой рыбалки. Я очень люблю ловить рыбу с берега, даже больше, чем с лодки. И вот весна — это как раз то время, когда рыба вся подтягивается к берегам. На фарватере очень сильное течение, ее там нету. А с берега, пожалуйста. И не так еще сильно заросли берега, что, ну, можно пройти куда-то, как-то хоть подойти, если, конечно, дает возможность вода.
Так, ти чим там? Ага, у Юрчика старінні снасті, в мене такі є Сент-Кройс. Сент-Кройс, це в тебе що воно там, Евіт? Чи Легенда?
Да.
А, Сент-Кройс Легенда Еліт, і в мене така є богунцова.
Надежный, блин.
А я ось сюди, жереха ловити потрібно далеко кидати. Я взяв свою стареньку тіру Graphiteleader, Вінт. Зараз віндів навіть немає таких, зараз МРки йдуть. У мене до 28 грам. І старенька моя шимановська катушечка. Бабушка вже можна сказати. Бабушка, бабулька, бабушка, бабулька. Але катушка непогана. І намотав ниточку 1,2 по японській класифікації. Так, я тут трошки зібрав, що в мене було на жерехів. Друзі. Коротше, на жереха в основному використовують желізо різне. От я набрав різних всяких космастерів. Космастери різних вагів. 16, там 12. Юра каже, тут не глибоко, будемо використовувати, мабуть, 12-грамові.
Чик. Космастери. Класні космастери, тільки це, що я подивився, тут тройнічки на них не сильно були. То я поміняв, поставив, дивіться, які тройники прикольні. Бачили, як вони загнуті по сторонам? Це типа самозасікаючіся тройники. Шикарні, я такі використовую на жерлички. Дай міняю там на сома, як рибачимо, якщо тройники потрібно, міняю. Ось червоненькі поставив тройники, бачили? Є червоненькі. Зараз навіть покажу, які. Значить, конечно, GURZA. Тільки GURZA. Я гачки, тройники, всякі офсетки використовую GURZA. І оце ті, що загнуті, ось 8 і 10 номер, друзі. Такі, що, бачили, по сторонам вони вигнуті. Шикарніші тройнички, просто шикарніші. Фотографуйте, беріть на озброєння. І червоні тройнички я взяв. От такі. Вони є, даже 16, там 18 розмір є. Манюсінькі, це я під зимову рибалку брав на балансірчиках мінять, коли ми окуня ловимо. Бо окунь не судак. От судак любить такі флуоресцентні. Вон оранжеві, там, салатові. Я взяв з собою, кинув пару штучок судак. А окунь буває червоненький, йому дай. Так що таке. А в гюрзи є різні. Є і салатові, є і розові, є і червонові, є і зелені. Отаке. Значить, касмастери будемо використовувати. Тоді опа, отакі блешні. Як вони, передньогружені називаються. Да, це ось у мене одна оригінальна, дайвовська Silver Creek, ось одна. А це сюди підробки Golden Catch'овські. Ну, побачимо, як вони будуть працювати. Також різної ваги. Підуть, Юра, такі? Вони?
Да, вот на цю треба ловити.
Вони? На яку?
На цю.
На члена? <laughs> Да, якщо не буде ловитися, то може бути отак, я отаке ще взяв.
На золотого.
Ще отаке, друзі, взяв.
Ну такой, Михалыч.
Бачиш, буде Юра на таке ловитися?
А вот так и поймаешь.
<laughs> Отак і поймаєш, яка приманка, така буде і риба.
Да, такая рыбалка будет.
Коротше, <laughs> Юра, он диви, я даже такі блешні довгенькі взяв.
Что и поймаешь. Угу. Ну это классно, вот эти піде.
Ну, а хто його знає? Да? З чого будемо розпочинати?
Конечно.
Оцю візьмемо?
Я думаю, с вертушек може.
Вертушки?
Якусь вертушку дав, оцю, я думаю, білу.
А може синю?
Не, ну можна і синю, но білу, синю. Я вірю в білу, синю.
Ну, то давай таку, наверное, синю візьмемо, да?
Угу, я думаю, да.
Все. Тоді чіпляємо, яка вага? 8 грам нормально?
Да, отлично, вообще супер. Самое класс.
Ну тоді давай, пробуємо цю.
Угу.
Костмастери поки кладемо. Диви, бачив, які тройнички, диви.
А потом космастер.
Ти подиви, які тройники, самі чіпляються, липнуть до рук.
Угу, вообще липнут, да.
Оце вам.
Да, и красный тройник, кстати, по жереху тоже лучше, чем обычно.
Да?
Да, проверено.
То може треба було всі червоні поставити?
Я думаю, что да.
А я там тільки пару штучок червоних поставив. Ладно.
Ну вот оно лучше.
Погнали.
Проверено.
А, друзі, о, колись купив тріли.
Да.
Ні одного жереха, короче, не піймано на них.
Они хорошо ловят почему-то вот в мутной воде.
Ні одного.
Вот я видел на Дунае, когда ловил.
Ні одного.
Это номер один, да, приманка.
А, на Дунаї. Оце ж мені їх порекомендували, і я на них ні одної риби не піймав, собака. От менший і один більший.
Может быть, неправильно вел. Потому что я когда первый раз его тоже кинул, я вообще не понял, что это за приманка и вообще работает ли он. Может, он бракованный. Он еле-еле вот так вот дрожит, чуть-чуть. Его быстро ведешь, и он чуть-чуть вот так вздрагивает и вот так вот перемещается. И это хватает, чтобы на него ловилось.
І що? Ну, нам я нічого не піймав.
Ну вот
Правда, я жереха ловив два рази в житті. І так, що ловив, то це тільки з тобою. А, з тобою.
смотрим.
Загордися, загордися, Юрчик. Ну, пішли, давай, пішли лови. Диви, вже чувак вон там щось тяне. Ти, що ми його показували, ну що він там тяне? У мене ця камера сильно не приближує та, що на грудях. Дядьку! А ну показуй, то карася, мабуть, кілограмового.
Я думаю, такого як треба тягне.
Такого, як треба, да.
Такого як треба.
Кілограмового. Ну, показуйте.
Зараз буде. А, сомик.
О, а ну покажіть, сомик! А ну покажіть, яку вперед сюди.
Сомик.
О, друзі, дивіться.
Що ти мені казав, що сом клює?
Сомятко клюнуло, нічого собі.
Що почали самята, соми почали ловитися.
Ага. О, крутяк.
По болотам, по болотам.
Ну тут теж трохи позатоплювало. Це ми так в Каневі по лісі бродили, лазили по воді. О, не вбийся. А то можна і спінінга поламати. Опа. Пливем. Пливем з Юрчиком. За жерехами випливаємо.
Вот тут будем ловить жерех.
О, в цьому болоті. О, це ж можна тут піявок зразу на сома наловити, да? Ех. Ура! Вода!
Тут попробуем.
О! Отак, друзі, і лазимо, блін. Давай мій спінінг.
Так глубоко надо будет зайти.
Ага. Юрчик облаштовується. То що мені свою сумку теж оставлять?
Я возьму одну сумочку. Ну я, да, я просто хочу зайти.
Бачили, Юра, щоб сюди сумки вішать.
Ну да.
То, мабуть, і я свою оставлю.
Я думаю, что да.
Так, раз. А маленьку коробочку візьму з собою. Отаку.
Ох, блін, і штормить сьогодні, йолки-палки. А, чуєш, здуває мене? Ще по воді треба кілометр йти, да?
Да, ще кілометр.
Ха-ха-ха.
Потім трохи пропливемо, а потім все вийде.
Йо-моє. По груди в воді, короче, стоїм. Ну що? О, тут треба касмастера кидати. Бо ця вертушка
Перед ногами мелко и много камыша, надо поднимать.
далеко не летить.
Понял? Когда близко подтягивает, надо вытаскивать, потому что будет зацеп.
Причепив я кастмастера, бо та штука не летить блісна проти вітра. Вітер такий озвірініще з ніг звалює. Ох, рибалки. Опа! О, це ж хоч трохи залетіло. Оце ми вибрались на рибалочку. Оце по... Он Юра вже й тяне. Що є, Юрчик?
Не крупные, но есть.
Красавчик. А ну показуй. О! Бачили, друзі? Молодець! Я тебе вітаю з першою рибою. А ну, давно ми жерешків не бачили. Ну, ого, оце в тебе там тройник стоїть.
Да.
Ого, друзі!
Шеристер.
А ну потримай, я покажу його.
Ну.
Жереха!
Да.
Друзі, пам'ятаєте таку рибку? Еті йо-моє.
Большая верховодка очень.
Верховодка велика?
Большая, да.
Він мені на головля похожий. Схожий на головля.
Ну да.
Гарний який.
Давай, випускаємо.
Який гарний. Ну дай, такий грам 800, да?
Десь так, да.
Так, давай мені спінінга, ти його відчіпляй і відпускай.
Тримайте. Да.
Значить, він тут є.
Невеликий.
А тут що, канава якась підходить?
Але буває. Ні, ну просто берег тут може підійти до води просто.
Кажи, за бабусями і дідусями.
За бабусями, за дідусями, за прадідусями.
Да. Між прочим, це ж риба із сімейства коропових, правильно, Юра?
Ну да, да.
Тільки що хижа, хижі коропи.
Дуже велика верховодка, коротше.
Та чого верховодка?
Дивись, шире роста.
Відпускай. Пішов, полетів. Так. Ну клас.
Ну давайте.
Уже радує, що воно ж ловиться.
Потекло, блядь. Вовнутрь.
Ух ти, є у мене, Юра. О, блін, як же він б'є, як же він увалив, йо-моє. Блін, аж в яєчках похолоділо. А, ох ти, йокарний бабай. Ой, блін, друзі, жерехи, ось, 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 ось. Ось він, давай. Братан, ну трошки менше, як у тебе, Юрчик.
Ага. Ну поклевка была такая, да?
Диви.
Что?
Да, так він, да. А ні, не менший. Ну такий самий, да. Бачили, друзі? Ой, блін, яка насолода їх ловити, цих жерешків. Гарненька теж риба, бачили? Він мені більше на чехоню похожий, такий нездоровий. Це ж в нього скоро вже нерест буде, да, Юра?
Не, наоборот, он уже отнерестился давным-давно.
А, це вже нерестився, це вже після нереста він клює.
Он зимой не рестится. Он в феврале не рестится аж там.
А, у лютому місяці нереститься.
Там он там лед
Бачили? Красавчик. Ай, гарна риба. Друзі, який кайф. Хто не ловив жереха, усім рекомендую спробувати. Ну це просто так він валить. Так він валить. Опа, і Юрчик тяне.
тоже маленький, даже меньше,
Чик, давай, давай, по бабусю і дідуса. Хопа!
чем твій, да.
Чуєш, треба було за першого збитого, в мене ж і термоси я собі взяв, лиш до машини тепер іти.
Да ти що?
Ви бачили, друзі, як ми рибачимо?
Ну дуже маленький, дуже маленький.
Подивіться, стоїмо серед моря десь.
Маленький жерех був.
А ну показуй. Ну, маленький, не маленький, але ж клюють, та вже шикардос.
Килограмм на 5, на 6 такой где-то.
Ха-ха-ха, це щоб жахнув кілограм на 5, на 6, да. Ну бомба! Бомба, Юра, блін, клас, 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 клас. Дякую тобі, що запросив мене на таку рибалочку.
Потренируем.
Я просто тащусь від таких риб.
Выпускаем это.
Оба, конечно, що випускай. От жереху все класно, а от їсти він то. Ну, раз ми пробували сільодочку на цьому, на Нептуні у Броніславича, то він зробив, звісно, класна сільодочка.
Да.
А так, опа, оце вже хороший увалив. У-у-у, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Йо-моє, ух. Бачили, як він пручається, друзі? Юра, ти внизу мене?
Не знаю, не было.
Да, внизу. Твоя вірьовка. Ух, друзі, йо-моє, як же він там даве. Як же він даве. І в тебе є? Дивіться, дуплетами вале. Опа, ось. Ось мій. Диви який. Опа, а ну дотягуй свого, зараз подивимося, у кого більше. Опа, а ну бери їх обох.
Ага, друзі, да? Дивіться.
Такі, як треба, да?
Ну, яка гарна риба.
Невеличкі.
Яка гарна дика риба! Ех, блін, красота, як же її гарно ловити. Ай, красота! Михалич і Юрчик, да, вже просяться відпускати.
Відпускаємо швиденько.
Один Михалич, один Юрчик, да.
Тому що дуже, дуже ніжна риба.
Давай, давай. Давай, мого потрібно швидко відпускати його. Шук. Ну це вже такі десь кіло 200, да?
Да, такі 5-6 десь такі.
Іди, друзі. Давай. Ава. Шух. Побіг. І тут же ж потрібно його швидко ловити, поки він б'є, поки він там охотиться. Кидати потрібно ловити його. Хух. І то він оце зранку виходить, вечором виходить. Диви, я думав, погода така погана не буде брати, а ти диви, бере, блін. Опа! Ех, блін, ще раз. Диви. Та це капе, єсть. Бачили, друзі? У-у-у! Диви, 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 як тунець пригає там. Того і випригує, наче ти, парусник. Це людям не видно, як він там пригає. Бачили, друзі? З кожного закиду.
Такі самі, да? Ну, невеличкі дуже.
Ну, зато ж як туле.
Але є, да.
Банда. Ха-ха-ха. Ви бачили? А дивіться, на який космастер. Космастер, дивіться, який колір його цікавий. Це Юра, ви чуєш, Юра, диви.
А.
Типа оригінальний космастер, а бачив, уже колір оббився, жереха оббили.
Ну да.
Так, випускаємо. Стій, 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 стій. Що, і ти тянеш?
Маленькі дуже.
Банда, бачили? Михалич нормальний чувак, а в Юрчика щось там дріб'язок. Да, щоб такого кілограм на 6, на 7 піймати. Цікаво, цікаво його, ну, а якщо зав'ялити?
Ні, ну таких не буває. Завялити очень дуже класно. Сухой посол, коли робиш.
Оце б одненько я б узяв би.
Дуже-дуже.
О, так. Давай за бабусями і дідусями. <laughs> Клас, іди. Гуляй. Юрчику.
Ай, Михалыч, молодець!
Овена, дякую.
Ай, молодець!
Ай, дякую. Ну не зря ти чемпіон. Що знаєш, умієш, місця знає. Бачили, друзі?
Повезло, повезло.
Знає місця, але не питайте, не питайте, не питайте.
Ні, ну тут дуже такий маленький жерех. Тут великого нікого я думаю, що не буде.
Нема? У Черкасах є такий, по 6-7 кілограм люди ловили.
Да.
Ну що, продовжимо.
Спробуй.
Бачили, друзі? Тільки чіпляй і кидай. Чіпляйте і кидайте, куди тим судакам братися. І він туле. Ну, якщо ви знаєте місця. А крутиться він в тих місцях, там, де тече. Ух ти, блін, ух, і ввалив. Там, де течія до берега підходить, де обратки якісь. О, це вже диви, ти казав, крупних не буває. Це вже такий тут. Ой-ой-ой-ой. Ви подивіться, по спінінгу видно, як він там даже б'ється. Тому що, ну, судак, що ти тянеш його, як бревно, да? А це, о, диви, який там іде. Опа, і в Юрчика зразу сів, диви. Оце він туле. О, це вже побільше щось там.
Да.
Ти подиви, який, нічого собі.
Побільше.
Зараз візьмеш в руки, покажеш.
Друзі, дивіться який. Це вже така полтораха десь як мінімум.
Ну да.
Диви. І в тебе гарненький, а ну бери його за губу. О! Друзі, знову два таких красавчика. Юра, ну я просто тащу за цієї риби. Яка вона шикардосна. Ванда! Да, прикольно, блін. Оце я б розумію. Оце риба. Як дві акули, да? Друзяки, ех, клас. Юрчик, допомагай. О, відчепили.
Да.
Давай, друже, іди. Чух, пішов. Да.
Ай, молодец!
Опа! Ну, десь двушечка жерех завалився. Юра, а є десь такі, щоб по кілограм 3-5 ловили?
Да, здесь на самом деле крупных нету жерехов, всегда, ну, мелкие. И вообще, ну,
Ну нічого собі мелкі, двушки, дивіться. Ух ти, блін, ух, ух, і валив. Оце ось один, мабуть, ще більший.
не, я думаю, такі самі.
Ти подиви, що робиться. Коротше, друзі, оце то жестяк, блін. Ти подиви, з кожного закида б'є. З кожного. Блін, ух. А ні, то він так просто лупить. Ну диви, більше і більше й лупить.
Да. Ні, тут такі ті самі великі, які. Зараз підемо, поїдемо, ну, поїдемо туди, де більше, там, де є великі, да.
Ні, оце менше. Да? А ну ж поїхали, подивимося.
Тут мелочь все, конечно.
А може й не поїдемо. А окуні є десь де гарні.
Да.
Опа, дивіться, які там зябра. В його на зябрах зуби, да?
Да, глоточная.
Угу. І рибу так бачили, в жереха ж немає зубів. Так як ось сюди в Амура, да? Він просто там хватає і пережовує. Він за рахунок того, що він сильно б'є, убиває рибу.
Ну, считается, что он даже хвостом или водоворот может сделать, или удар, и глушит тем самым рыбу. Вот такая.
Ну,
А потом уже, когда ударил, тогда уже, ну, ее подбирает. Ну, типа да.
заглатує і жрет, зябрами тоді заковтує, да?
Ну, типа да.
Ну, цікава риба, цікава. Цікаво її ловити. Оце то, блін, куди ти мені казали, головлі там ловити цікаво. Куди тим головлям братися, йо-моє. От жереха, блін. Так, давай ще по разу. Ще по разу і завтра в школу не підемо. І поїдемо, я б окуня половив би здорового.
Не, ну поїдемо ще великого жереха пошукаємо.
Бум. Чук. А ну давай. Давай, дружбело, клюй зразу. І ще шикарно, що воно ж клює майже зразу. Ти закинув, чуєш, і він валить. Да. Опа, ех, блін, мимо. Да. Опа, є.
Сел, да.
Є. Диви, зійшов. А, ні, є він. Диви, і Юра тяне, друзі, бачили, дуплетом. А, блін, то ну, Юрчик, одійди, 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 бо я знов сів.
Сошел, сошел. <laughs> Нет, сел опять.
Блін, я в яму провалився, я набрав води, мабуть, капець.
Набрал, да?
Да, але вже жерехів наловили, можна вже й воду набирати. Ну а що, глибоко, йохарний баба. Я ж, Юрчик 2 метри росту, блін, то йому пофіг, і то він стоїть. І то теж набрав уже.
Коротше, все. Оце випускаємо, друзі, бачили? Отака шикарна риба. О! О, от в Юрчика і клюнув, дивіться який. Хух, йомай, бачили, який гарний. Оце давай цього, напевно, одненького і візьмемо. Я його зав'ялю, да.
Ну, може, да. Може і так.
Беремо.
Диви, який красивий.
Красавчик, да. Я свого відпускаю, стій, не дергайся, а того потягли на берег.
Угу.
Потягли на берег. І хорош їх мучити, хорош. Іди гуляй. Щух. Коротше, друзі, взяли ми такого жерешка. Зараз ми його на березі, мабуть, і зважимо. Якщо я вісюліки взяв, то ми його заважимо. Дивіться, ну не здоровий, але такий приємний, такий шикарний, з такими покльовками. Рибалочка, бімба, блін, півгодини рибалки і все. По лісу ми довше їхали з Юрчиком. Коротше, друзі, на цьому будемо прощатися. Ще раз вам нагадую за петицію, яку нам зараз потрібно, друзі. Потрібно заборонити промисловий вилов риби в Україні на Дніпрі мінімум на 5 років. Збираємо зараз підписи за петицію. Потрібно 25 тисяч підписів. Уже пройшло півтора місяця, да, чи місяць і неділя, і тільки там щось 4,5 тисячі підписів. То ЛГБТ-спільнота, он за 3 неділі чи за 2, друзі, 25 тисяч підписів зібралось. То що, в Україні більше задньоприводних, чим рибаків? Чи, коротше, задньоприводним воно там більше потрібно, чим рибакам? Рибакам все пофіг. Друзі, не ставайте в стороні, підписуємо петицію, йолки-палки, щоб наші діти побачили отаких риб, щоб могли ловити різних риб. І не забуваємо допомагати нашій армії. Ми допомагаємо спецпідрозділу «Омега» в забезпеченні, там з ремонтом авто, зараз на дрони збираємо. Так що донатимо, номер карти, номер петиції, все буде під цим роликом, друзі. Чим більше донатимо, тим швидше настане наша перемога. І снасті там, приманочки, тройнички, гюрзовські гачки, усе також шукайте за посиланнями під роликом. Ну і кому що потрібно по ехолотах, по настройках, допомогти в купівлі, там проінструктуватися. Це до Юрчика. Контакти Юрчика також будуть під відео.
Обучить.
Друзі, хто може, виїжджайте, ловіть таку рибку. І ні хвоста вам, ні луски. І саме головне, мирного неба над головою вам. Все, всім пока-пока.
Пока.